Вітаю вас, новини на TVi, в студії Катерина Романюк. Дякую, що ви з нами. Бойовики зранку поновили артобстріл Авдіївки, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбуці начальник головного управління М В С у Донецькій області В'ячеслав Оброськін. Снаряди потрапили у житловий район, постраждала літня жінка, нині вона доправлена до лікарні. Стан пораненої важкий. Уночі терористи сорок дев'ять разів обстріляли позиції українських військових на Донбасі. Стріляли і по мирним жителям. За інформацією прес-центру ато, бойовики продовжують використовувати тактику випаленої землі. Тільки на Луганщині зафіксовано десять обстрілів населених пунктів. Донецький аеропорт залишається під контролем українських військових, але бойовики цілять по селищах поблизу летовища. Загалом за добу терористи сто два рази відкривали вогонь.
Найбільше вогонь вівся по Кримському на Луганщині та його околицях. Чотири рази з градів та двічі з мінометів. Також з реактивних систем залпового вогню було тричі обстріляно Верхню Ольховку та двічі Нижні. Вогонь вівся й по позиціям наших захисників в районах населених пунктів Трьохізбенка, Станиця Луганська, Донецький, Геївка, Первомайський та Піски. Поблизу Щастя працював танк.
У Донецьку і передмісті усю ніч не вщухали перестрілки і вибухи. Загинули двоє мирних жителів, одинадцять поранені, повідомляє інформаційний спротив з посиланням на мерію міста. Зіткнення між українськими силами та бандформуваннями були у Куйбишевському та Ленінському районах. Стріляли у селищах біля Донецька, у Пісках, Авдіївці та Тоненькому. Бойовики створили у Донецьку додаткову артилерійську групу. У місті зафіксували переміщення шести Б М П і трьох танків терористів. Сили противника перегруповують і під Донецьком. У район Мар'їнки перекинули російську батарею самохідних артилерійських установок, до селища Веселе десять БТРів. Відсьогодні в Україні стартувала четверта хвиля мобілізації. Почав діяти указ президента про часткову мобілізацію, опублікований у парламентській газеті «Голос України». Загалом військо поповнять майже на сто тисяч бійців. Найперше до армії забиратимуть чоловіків старших двадцяти п'яти років, які вже служили та мають військову спеціальність. Окрім мобілізації, цьогоріч пройде ще й плановий призов юнаків віком від двадцяти до двадцяти семи років. Утім, строковиків на фронт посилатимуть лише за власним бажанням, розповідають у Міноборони.
Всіх, кого ми будемо мобілізувати, вони всі підуть в навчальні центри. Всі підуть на підготовку. Тобто ні одного солдата сьогодні призвавши, ми не відправимо в частину на передову. Визначений порядок такий, що призиваючи сьогодні всіх військовозобов'язаних, ми подаємо у навчальні центри Збройних сил і інших військових формувань. Там є визначений період, терміни, де вони пройдуть підготовку, де вони пройдуть навчання, де вони набудуть тої спроможності виконувати задачі.
Стан української льотчиці Надії Савченко погіршився. Як заявив її адвокат Микола Полозов, наразі йдеться про її госпіталізацію. Водночас Надія відмовляється припинити голодування і категорично проти примусового годування. Нагадаємо, українська льотчиця оголосила голодування торік, тринадцятого грудня, через відмову російської влади визнати її військовополоненою. У жовтні Надія Савченко обрана народним депутатом України від «Батьківщини». У Запоріжжі пролунав вибух біля відділення банку. У головному управлінні ем ве ес у Запорізькій області повідомляють, вибухнув невстановлений пристрій. У приміщенні банку пошкоджене вікно, ніхто не постраждав. Зараз міліція шукає зловмисників. Головна версія правоохоронців – хуліганські дії. А для вибуху біля суду у Харкові зловмисники використали саморобний пристрій, повідомляє Інтерфакс Україна. Крім того, неподалік біля місця злочину знайдено згорток з триколором і георгіївською стрічкою. В ер ен бе о наголосили, Росія продовжує війну проти України, складовою якої є сприяння терористичним актам. Саме як теракт кваліфіковано вибух у Харкові біля будівлі Московського районного суду. Нагадаю, напередодні о сьомій вечора з суду виходили люди, коли там пролунав вибух. Постраждали чотирнадцять людей, вісьмох госпіталізовано, вони у важкому стані, один у критичному. У Харкові оголошено режим антитерористичної операції. Тривають пошуки злочинців, розслідування справи на контролі у ер ен бе о.
Это были люди, которые участвовали в судебном заседании. Вот, э, и после окончания судебного заседания выходили за территорию Московского суда. Эксперты взрывотехники работают и устанавливают все э, факты того, что произошло.
Керівника тилу Нацгвардії затримали за хабар. Чиновник обіцяв приватній компанії допомогти виграти конкурс на постачання харчів для військових. За це мав отримати двісті тридцять тисяч гривень. Під час передачі грошей усіх учасників оборудки нацгвардійця, підприємця та посередника затримали. Затоплений підвал, сирість і пліснява. У таких умовах вимушені мешкати родини легендарних кіборгів-десантників сімдесят дев'ятої бригади у Миколаєві. В службовому будинку на сорок дві квартири протікає дах і затоплює каналізація. Така ситуація триває вже кілька років, але замість ремонту їх лише годують обіцянками, кажуть десантники. Подробиці далі у сюжеті.
Олександр – офіцер-десантник. Після поранення у зоні ато переніс кілька операцій. Нині на милицях у власній квартирі, де постійно сиро. Стеля у плісняві, сиплеться штукатурка. Коли йде сніг або дощ, ллє прямо у кімнату, розповідає Ольга, дружина офіцера.
Зашли в ком-, ну, в квартиру, и у меня в квартире дождь.
В туалете текло абсолютно все, то есть ребенок элементарно не мог зайти в туалет, потому что здесь все текло. Видно все наглядно, то есть э, течет вода, соответственно, это все покрывается грибком, э, влага стоит э, нереальная.
Жінці довелося самій лізти на горище, вичищати сніг, якого там по коліна.
Я из-за своих сейчас состояния здоровья не могу все это делать сам, поэтому жена взяла лопату и сама убирала снег.
У такому стані усі квартири верхнього поверху, бо шифер на покрівлі будинку у дірках і щілинах, місцями він взагалі відірваний, дерев'яні балки гнилі. Мешканці намагалися самотужки залатати дах, але безрезультатно.
Тут э, спасет только единственное, это капитальный ремонт крыши. Вы видите, тут балки все сгнившие, э, шифер положен отвратительно, то есть тут щели по всей крыше идут, и при малейшем, даже не сильном, э, не штормовом ветре, то есть тут э, срывает крышу.
Знизу ж людей не перший рік підтоплює каналізація.
И там по половине. Постоянно вода находится в подвале, и все, что у нас забивается, находится у нас в квартирах. Невозможно дышать. Дети наши, если так будет продолжаться дальше, будут отравляться этим э, газом.
Службовий будинок на балансі квартирно-експлуатаційного відділу Міноборони.
Конкретно дать нам
Люди пишуть листи, але чиновники не реагують.
Мы обращались в КЭЧ нашего гарнизона, вот, и в районный, и в областной. Оттуда пришел нам ответ, что будут делать крышу во втором квартале две тысячи тринадцатого года, но по сей день никто ничего не отработал.
У міському квартирно-експлуатаційному бюро звітують, дах накрили плівкою, каналізацію прочистили.
потепление. На сегодняшний день это длится где-то месяц.
Коли потеплішає, дах підлатають. А от чи потрібний капітальний ремонт, вирішуватиме комісія.
Если это э, примут висновки, что это работы капитального характера, значит, мы будем заказывать денежные средства, чтобы нам выделили для проведения капитального ремонта.
Десантники просять пришвидшити ремонт даху, адже ще одних сильних опадів та вітру покрівля може не витримати. Вікторія Тищук, ТВі.
В Україні можуть зникнути пункти обміну валют. Національний банк України ініціює зміни валютного законодавства, щоб заборонити обмінні операції небанківським установам. Нагадаємо, після заборони Нацбанком відхилення курсу в обмінниках більш ніж на п'ять відсотків від офіційного курсу гривні, торгівля валютою перемістилась на чорний ринок. Курс продажу долара, на якому нині більше двадцяти гривень, в обмінниках вимушені тримати в межах шістнадцять-шістнадцять п'ятдесят за долар. Але валюту придбати практично неможливо.
За два роки Україні взагалі не буде потрібен російський газ. Це заявив Петро Порошенко, виступаючи в Інституті Європи при Цюрихському університеті. Президент повідомив, що торік Україна зменшила обсяги споживання газу на тридцять мільярдів кубометрів, а до дві тисячі сімнадцятого може стати незалежно від блакитного палива з Росії. І це дуже важливий фактор енергетичної незалежності України, наголосив глава держави. Сприяють цьому і запущений торік реверс газу з інших країн Європи. А до модернізації українського газогону залучені європейські і американські інвестори, додав Порошенко. Виступ президента намагалися зірвати проросійські активісти, що прийшли в зал.
I have that. If anybody understands what she said, this is exactly the cultural level of this.
Ну, якщо ви зрозуміли, що сказала ця жінка, то ви вже знаєте її культурний рівень.
Сьогодні Петро Порошенко вже у Давосі проведе кілька двосторонніх зустрічей, а у середу виступить на Світовому економічному форумі. Нині тривають останні приготування до відкриття саміту, що триватиме до суботи. Багато вулиць у Давосі перекриті, там стоять кордони поліції. До Швейцарії приїдуть півтори тисячі бізнесменів і більше сорока голів держав. Цьогорічні теми – вартість пального і майбутнє інтернету. Вірменія у жалобі. Країна в очікуванні похорону сьомої жертви нападу російського військового. Шестимісячний Сергійко Аветісян був поранений Валерієм Пермяковим тиждень тому у своєму будинку в Гюмрі. Перед тим росіянин вбив усю родину Аветисян. У лікарню вчора помер і піврічний хлопчик. В Гюмрі нині перекидають додаткові поліцейські сили для забезпечення безпеки. За звинуваченням у скоєнні вбивства Пермякова затримали минулого тижня. Він служив на військовій базі, дислокованій в Гюмрі. На даний момент у місті спокійно, але значно збільшене число поліцейських навколо російських військових об'єктів і будівлі консульства Росії. Деякі поліцейські озброєні автоматами. У штаті Огайо обвалився міст. Одна людина загинула. Загальну кількість постраждалих нині визначити складно. Міська поліція і два загони рятувальників шукають людей, які, можливо, знаходяться в пошкоджених автомобілях. Тим часом представники будівельної компанії, яка зводила міст, працюють над встановленням причин обвалення. Бойовики з угруповання «Ісламська держава» взяли у полон двох японців. За них вимагають двісті мільйонів доларів. Терористи попереджають, якщо грошей не отримають протягом сімдесяти двох годин, то заручників стратять.
У полоні опинилися президент приватної військової компанії Харуна Юкава і журналіст-фрілансер Кензі Гото. Перший намагався займатися бізнесом в Сирії, але влітку минулого року потрапив до рук бойовиків. Другий збирав інформацію в гарячих точках Близького Сходу та Африки. Торік Кензі Гото прибув до Сирії, де й потрапив у полон. Австралія підвищила рівень терористичної загрози для поліцейських з середнього до високого рівня. Причиною стали нещодавні теракти у Франції. За даними місцевої влади, зростає кількість громадян Австралії, які мають відношення до закордонних терористичних угруповань, таких як Ісламська держава. Тож більше число людей готових здійснити напади на поліцейських. Чотири рівня терористичної загрози – низький, середній, високий, екстремальний – запровадили в Австралії в дві тисячі третьому році. Новим директором Шарлі Ебдо стане карикатурист, який вижив під час нападу на редакцію, Лоран Сурісо. Замінить загиблого Стефана Шарбоньє. Під час атаки терористів він був поранений у плече. Залишаючись в лікарні, Сурісо взяв участь у створенні нового номера журналу, що надійшов у продаж чотирнадцятого січня. Він намалював два ескізи лівою рукою. Нагадаю, атака на редакцію французького сатиричного журналу сталася в центрі Парижа сьомого січня. В результаті теракту загинули дванадцять людей, ще одинадцять були поранені. Перший номер «Шарлі Ебдо», створений після теракту, був надрукований тиражем в сім мільйонів примірників і вперше вийшов арабською, турецькою, англійською та італійською мовами. Ну, на цьому все. Більше новин дивіться о тринадцятій. Я передаю слово моїй колезі Мирославі Борчук. Побачимося.
Дякую, Катю. Дякую усім, хто з нами залишається. Гостем студії ТVi буде Віталій Дейнега, волонтер, який опікується кіборгами в Донецькому аеропорту. Ми дізнаємося про ситуацію, дізнаємося головне, як ми з вами можемо допомогти. Будьте з нами, за кілька хвилин повертаємося до цієї студії.